Совість не купиш за гроші. З нами сьогодні український журналіст Дмитро Гордон. Поговоримо про вашу громадянську позицію, про Євромайдан, про помаранчеву революцію, про повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну, про те, яким рупором ви виступили на початку повномасштабного вторгнення, ваше включення, де була Скабєєва, ми пригадуємо.
Дмитрий Гордон на прямой связи. Журналист известный из Киева в красном галстуке, как у Трампа.
Красиво у вас там.
Расскажите, пожалуйста, что нам с вами делать?
Если Владимир Владимирович Путин соизволит дать приказ уйти российским войскам из Крыма и из Донбасса, покаяться государству Россия перед Украиной за причиненные страдания и смерти более десяти тысяч человек, возместить ущерб экономике. Ну,
Дмитрий, а давайте по сути. Но Владимир Владимирович Путин, у которого ключи, не соизволит. Никто из Крыма не уйдет. На Донбасс никто не заходил. Давайте дальше двигаться.
если вы не покинете территорию Украины, я имею в виду руководство России, будет конец руководству России. Вы не сможете жить в этом мире, будучи государством-агрессором.
Насправді, ви є, як то кажуть, антипропагандою, так, те, що робить Російська Федерація. Хочу поговорити про майбутнє Соловйова, Скабєєвої, і Сімонян і, і так далі. Чи будуть вони сидіти у в'язниці? Що думаєте ви про це? Починаємо ми з повномасштабного вторгнення. Власне, де ви виходите в етер і спілкуєтеся з журналістами.
Весь народ встал. Я хочу сказать российской армии. Пи***уйте на отсюда, ё пидорасы, вас.
Так.
Це спілкування, коли я сказав цю фразу знамениту.
Так.
Ну, перший мій вихід в етер був через п'ятнадцять хвилин після начала, початку повномасштабного вторгнення. В мене був ще Путін в телевізорі. Я вмкнув канал Росія один, де він казав про СВО так зване. В мене за вікнами вже розривалися бомби. Спочатку дві ракети було, ну я прокинувся від звуків, потім підійшов до вікна, вже третя пішла. І таке зарево було червоне. І я все зрозумів, ну всі ми жили тоді в очікуванні, буде чи не буде. Я все зрозумів, ну, почистив зуби, пам'ятаю, одягнув на себе щось і вийшов в етер одразу, в YouTube, в Instagram, Facebook, усюди. І звернувся до українців, що нам треба чинити опір цим фашистам. А через кілька днів, ну, в мене був кожного дня ефір, і не один, не два, не три, з усіх країн. Через два чи три дні в мене був ефір на каналі «Дождь».
де я сказав, я хочу обратиться к российской армии. Пизбаные, вас тут никто не ждал. Після цих слів, ну, ведуча, я розумію, це телебачення, вона зніяковіла, але наступного дня канал «Дождь» закрили. <laughs> А, да, ця фраза стала головним мемом війни, і Моргенштерн навіть кліп зробив через кілька днів, і ця фраза двічі там звучить в цьому кліпі.
Ви встигли.
Ну, це було на душі, на серці те, що я сказав. Я вважаю, та, це були <laughs> історичні, історичні слова.
Мгм. Е, що таке пропаганда загалом і як працює ця пропагандистська машина в Російській Федерації? Ну, нібито ми маємо інтернет, так? Росіяни теж мають інтернет, нібито вони можуть отримати це джерело інформації. Однак, е, от таким рупором антипропаганди є ви, тому що в мене є знайома, вона кубинка, і е, знайомий колумбієць. Вони вчилися в Україні, в Росії. І от вона, ну, не розуміє, наприклад, українською, вона саме російською, і каже: от я дивлюся е, Дмитра Гордона, дивлюся Марка Фейгіна, і я отримую цю інформацію, тому що те, що говорять там, це просто, ну...
Ви знаєте, якщо б Геббельс е, зараз прокинувся від вічного сна і почув Скабєєву, Попова, Соловйова та Сімоньян, він би сказав, а що так можливо було?
Мгм.
То я не допрацював. Е, Ви розумієте, Росія дуже багата країна. В неї дуже багато нафтодоларів, і газодоларів, і інших доларів, і, і за які а, влада не звітує перед своїм народом обдовбаним. І багато з цих грошей вона витрачає на підкуп друзів Росії по всьому світі. І, звичайно, на пропаганду. Тому що без пропаганди неможливо взагалі нічого в сьогоднішньому світі досягти. Що таке пропаганда? З дві тисячі тринадцятого року по цей день кожного майже дня прайм-тайм в ефірі федеральних каналів Росії. Україна, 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 Україна. Ну, росіяни, такі продвинуті росіяни, вони задавали, ставили такі питання. Де ми живемо? Чому весь час про Україну? Що це? Чому не про нас? Чому про Україну?
Люди.
Е, взагалі, на величезні гроші російські було створено інформаційний спецназ, який цілеспрямовано багато років зо дня в день обдовбував тупі мізки росіян, і без цього тупі, але вони ставали ще тупішими. І саме тому переважна більшість росіян підтримує війну з Україною. Вони впевнені, це ж покоління виросло вже, вони впевнені, що в нас тут бендєровці, що в нас нацисти, що ми їмо дітей, що ми розпинаємо дітей. Вони впевнені в цьому. В них навіть немає інших думок. Це переважна більшість росіян. Я знаю, що кажу. Далі. Цей інформаційний спецназ підготував величезну кількість росіян до праведної боротьби, військової боротьби з українцями. Коли вони вбивали нас, коли вони е, таке вчиняли на території України, коли вони обстрілювали ракетами житлові квартали, вони розуміли, вони вскормлені були цією лапшею від Соловйова, Скабєєвої, вони горіти в аду, в аду будуть, ці, ця погань вся. Вони отримували і отримують за своє, за свою брехню десятки мільйонів доларів. Вони дуже багаті люди. Я не знаю Скабєєва, яка там, но Соловйов, він розумна людина. Він був прогресивних поглядів колись.
Ой, є відео архівне, де він каже, демократію, і так, ага.
І не одне. І не одне, він був демократом.
Знаете, я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать.
Величезні гроші творять дива. Їх просто купили, і вони за ці гроші кляті, за можливість відтягуватися на ці гроші десь за кордоном. Вони ж всі е, такі, знаєте, е, ну, відвертість, там, чесність, правда, то не про них. Е, взагалі, весь цей правлячий російський клас, вони хочуть грабувати Росію, а жити на ці гроші на Заході. Це королівство кривих дзеркал.
Мгм.
І Соловйов саме такий. Це злочинці. Вони злочинці, на їхніх руках кров українців і росіян теж. Бо це більше мільйона поклали вбитими і пораненими, вони теж на їхній совісті. Не лише на совісті Путіна, на совісті Соловйова, Скабєєва, Сімоньян і прочого цього гімна.
Коли ж така армада. Мгм.
На їхній совісті жертви ці, наші міста, від яких нічого не залишилося, на їхній совісті.
Так.
Тому е, горітимуть у вогні, будуть, я не знаю, чи судитимуть їх, чи здохнуть самі. Я не знаю, як воно буде з ними, але я знаю, що кінець буде поганий.
А ви думаєте, що вони зможуть просто потім виїжджати отак за кордон на загніваючий Запад, як вони кажуть, і, і жити у своїх віллах на кордоні?
Ви знаєте, історія вчить мені, мене нічому не дивуватись. Бо ті, хто з Сталіним вбивали людей в Радянському Союзі і потім сказали, ми ж нічого не знали, це він. І далі продовжували керувати Радянським Союзом. Що заважає завтра Соловйову, коли Путіна не стане, сказати: божечки, та я ж нічого не знав, та це Путін клятий, та він клятий триклятий.
Мгм.
Та він же заставляв мене, він же пістолета мені приставляв до візка. Що ви, ви не знаєте, що було? Це безсовісні люди, в них вистачить е, совісті, хотів сказати, якої совісті? В них вистачить здорового глузду пер, перевернути все з ніг на голову.
Наглості, цинізму.
Вони скажуть, що Путін винний. Вони перші можуть це сказати. Ну, як Хрущов, який в океані крові стояв з Сталіним поруч, він сказав, це Сталін, а ми ж не знали нічого. Давайте засудимо цього кровожера Сталіна, людожера.
Е, Дмитро Ілліч, а ви також записували інтерв'ю з Горбачовим. А чому в нього не тричі?
Тричі.
Чому в нього не вийшло?
Ви знаєте, мені здається, я дуже добре розумію Михайла Сергійовича, і я йому, я скажу вам, я йому вдячний. Я вдячний Горбачову, що він е, страх, цей цемент радянської влади, він його відкинув. І радянська влада наказала довго жити одразу. Тому що все трималося на страху.
Мгм.
Е, і я вдячний йому за те, що він е, зруйнував цей Радянський Союз. Це він його зруйнував. Несвідомо зруйнував, він не хотів його руйнувати, але факт є фактом, він його зруйнував. Він дав можливість людям отримати можливості.
Мгм.
Мені, зокрема, я вдячний йому. Я вдячна людина, я пам'ятаю і хороше, і погане.
Мгм.
Я вважаю Горбачова одним з батьків української незалежності.
Мгм.
Хотів він цього? Ні. Він мені казав, ні, не хотів.
Мгм.
Але він став батьком української незалежності разом із Кравчуком. Він став ним, тому що якщо б Горбачов не качнув цей Радянський Союз, ну не було б незалежної України. Давайте бути чесними. Михайло Сергійович – це трагедія його. Ви знаєте, він же підтримав анексію Крима, підтримував Путіна. І е, в нас є е, Спільний друг, близька мені людина, я не буду зараз називати прізвище, бо він в Росії, він не підтримує фашизм путінський, він за Україну. І я йому кажу, слухайте, ну як це так? Що він каже, Горбачов? Ну що він каже? Він мені каже, ви знаєте, я вночі, коли він про Україну щось сказав погане, я вночі з ним матом сварився, я кричав матом на нього, матом кричав і кинув слухавку. І він мені каже, Дмитро Ілліч, він одинока людина, в нього нікого нема. Він сидить зранку до ночі і дивиться перший канал російського телебачення. Що ви від нього хочете?
Ем, Хочу ще запитати вас про, ем, власне, путінську Росію, так, прихід до влади і це марення відновити, не знаю, Радянський Союз. Е, Ви в темі, ем, тому що ви постійно спілкуєтеся з експертами. От коротко для нас ем, поясніть, е, чи зупиниться, чи не зупиниться, до чого він йде, тому що на фронті також росіяни не можуть просунутися. Зміна політики в Сполучених Штатах Америки, е, бачимо Китай з Р Ф.
Ростиславе, я вам скажу дуже коротко.
Так.
Війна в тупику. Ані він не може просунутися, Путін, тому що інша війна – це не піхотна війна.
Мгм.
Вже йому нема чим просуватися. Танків майже нема, бронетехніки майже нема, все знищено нашими дронами. Та й не тільки дронами, але переважна більшість знищена дронами. Просуватися нічим, солдатів нема. На штурми вже, е, знаєте, кого здибали там, бомжа якогось, його забрали, дали щось, він пішов, помер. Ну, е, корейці ще прийдуть, може, ну, хто ще, китайці якісь. Але дурнів віддавати життя за великі гроші вже нема, бо це квиток в один кінець. Всі це зрозуміли вже в Росії. Дурні закінчилися, напевне, зеки закінчилися. Кому воювати? А, отже, в нього нема можливості просуватися вперед. В нас нема можливості е, забирати своє на сьогодні військовим шляхом.
Мгм.
Тому це тупик. Це перше. Е, Трамп налаштований дуже серйозно, я це знаю з Вашингтона. Е, і він доб'є ситуацію. Якщо Путін буде далі бикувати, буде херово для Путіна. Трамп вже не зупиниться. Йому не дадуть зупинитися, навіть якщо б він його дуже любив, а він же його ненавидить, тому що Путін пошиває його в дурні на очах всього світу. Ну не для того Трамп двічі став президентом вже другий раз Сполучених Штатів, наймогутнішої країни світу, щоб якесь мурло чекістське над ним знущалося на очах всіх. Ну так неможливо, це, це неможливо, так не буває. Тому е, я думаю, що Розв'язка наступить найближчого місяця. Мені так здається. Я не хочу робити прогнози, тому що я вже точно знав, я точно знав, що війна закінчиться тридцятого грудня. І про це знав не лише я. І я зараз скажу, хто про це ще знав. Я назву це прізвище. Про це знав пан Келлог, спецпредставник.
Кіт Келлог, так.
Так.
Мгм.
Коли закінчиться війна, в кого буде можливість, я публічно кажу, в кого буде можливість запитати в пана Келлога, чи знав він, що, чи знав він, що війна закінчиться до кінця того року, двадцять четвертого, запитайте, він вам підтвердить це.
Мгм. Мгм.
І я це сказав.
Мгм.
Ну, ми помилилися, тому що все стало відбуватися не за сценарієм, про який знав Келлог і я.
Зрозумів.
Тому прогнози не даю.
Мгм.
Усім кажу, не слухайте нічиїх прогнозів, тому що я тоді помилився. Я визнаю, я помилився. Я був правий, але я помилився. І я визнаю це. А, але все йде до кінця. Я це знаю точно.
А, поки ми не бачимо ще цього кінця.
І я дивлюся на це жалюгідне засідання Ц В К, де пан Ківалов оголошує Януковича під гогіт такий, знаєте, цих його друзів януковичських, оголошує офіційно президентом України. В мене такі великі тоді телевізори були, ну, були такі Sony, в мене з ростом він був такий, як він називався, не пам'ятаю. І я дивлюся в цей телевізор в величезному своєму кабінеті, все в мене нормально, я встаю. І е, зі мною сиділа колишня дружина тоді. Е, і я встаю, кажу, йду передягатися, зараз костюм надіну, краватку і піду в прямий ефір п'ятого каналу виступати на підтримку Ющенка.
Я вважаю, що якщо ми сьогодні не будемо займатися політикою, кожен з нас, політика займеться нами, і це буде набагато гірше. Я вважаю, що е, в мене четверо дітей, і я як батько хочу, щоб і вони, і я, і моя сім'я, і сім'ї моїх друзів жили в цивілізованій, нормальній, красивій країні. Я не хочу, щоб моя країна прямувала в Азію. Я хочу, щоб вона прямувала в Європу і займала там гідне місце серед європейських країн з європейською розвиненою демократією.
П'ятий канал тоді єдиний опозиційний, який показував все. І вона каже, ти, ти добре все обдумав, в тебе сім'я, в тебе гроші, в тебе все, ти такий людина, яку поважають, все. Я сказав, да, я все добре обдумав. Я передягнувся, поїхав на е, Рибальський острів. Е, це було поруч з моїм офісом.
В коридорах було пусто на п'ятому каналі, все вже Янукович президент. Я кажу, люди пили з горя. Я кажу, а в ефір де тут вийти можна? Вони кажуть, ви хочете в ефір? Я кажу, дуже хочу в ефір. І вони мене випускають в прайм-тайм, коли вся Україна дивиться, в дев'ятнадцять годин п'ятнадцять, здається, хвилин, випускають в прямий етер. І я в прямому ефірі, це, цей мій виступ є в інтернеті, в Ютубі. Я кажу, я не хочу в Росію, я хочу в Європу. Виходьте на вулиці, підтримайте Ющенка.
Я хочу сказати, що багато маю друзів, впливових друзів. Вони голосували кожен, як вважав за необхідне. Хтось голосував за Віктора Януковича. Переважна більшість моїх друзів голосувала за Віктора Ющенка. Я, як людина толерантна і глибоко демократична, розумію і поважаю вибір кожного, хто голосував на цих виборах. Особисто я обидва рази голосував за Віктора Ющенка, тому що я вважаю, що це чесна, порядна, чиста, цивілізована людина, яка приведе мою країну до процвітання і цивілізації.
Після цього їду на Майдан, а на Майдані транслювали наживо п'ятий канал. І я ніколи не забуду, як люди, було слизько, гранітні плити, і мене під локті переносили отак до трибуни. Я вийшов на трибуну, в мене є це відео, я вийшов на трибуну тоді. Ви знаєте, я це зробив для себе. Для себе. Я не міг жити з цією брехнею, з цією несправедливістю. Ну, я себе не поважав. І е, е, зараз я б сказав, для України я це зробив, для себе я зробив, а Україна – це я. Е, тому що я розумів, що я не хочу в Радянський Союз, не хочу в Росію. Я дуже багато знав про Радянський Союз і про Росію. Е, вже тоді і багато років до того. Е, і тому я зробив це, і я пишаюся цим вчинком. Я пишаюся їм, насправді.